Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати <clears throat> комплектацію такого красення. Це у нас дизельний генератор турецького виробництва, турецького походження фірми GUCBIR. Це генератор, який у нас прийшов в достатній кількості, прийшла до нас поставка. Потужний, якісний дизельний генератор якісної зборки. По комплектації хочемо вам трошки розповісти. Даний генератор у нас стандартно комплектується таким дизельним двигуном, також виробництва турецької компанії GUCBIR. Модель двигуна називається GJD 188 FAE. Ємність масляного картера даного двигуна 1,3 літра. Також в комплекті є окремо три книжечки по самому генератору і окремо по двигуну, тобто по експлуатації двигуна. Тому що апаратура серйозна, за ним треба доглядати. Також цей даний генератор у нас стандартно комплектується із паливним баком ємністю 13 літрів та із транспортним набором у вигляді ручки та 4 коліс. Колеса у нас йдуть на підшипниках, для того, щоб було його легко і зручно пересувати, так як вага його складає більше 100 кг. Ось одною рукою на даних колесах дуже легко і зручно його транспортувати. Також даний генератор у нас стандартно йде, укомплектований він двома видами запуску. Це у нас перше, це у нас ручний стартер та електростартер. Відповідно, із заводу комплектується і самим акумулятором для того, щоб можна було здійснювати електростарт даного генератора. За таким генератором або ж за іншими дизельними, якісними, офіційно завезеними генераторами ви можете звертатись до нас в інтернет-магазин. На сайті elektromotor.com.ua залишайте ваші замовлення або ж телефонуйте по нашим робочим номерам. Будемо намагатись швиденько оброблювати всі ваші замовлення та вчасно вам відправляти, щоб радувати якісними і надійними товарами, такими як от даний дизельний генератор потужністю 7 кВт ампер.
Так що звертайтесь, чекатимемо на ваші дзвінки. Гарного вам дня. До побачення.